В багатьох думки розходяться. Хтось говорить допомагає, хтось говорить не допомагає. Але якщо взяти часничок, розлузати його і отримати з нього отаку паличку. Де ж вона та паличка? О, а тут оказалось і палички немає. Фу, що це за часник? Ну, коротше, ладно, <laughs> у мене є другий <laughs> реквізит, да? Я вже скільки відео з ним зняла. Значить, ви берете цю паличку, да, буває, бачите, таке, що не було, ну, немає цього стержня. А чого? Це ж є, а немає. А що так буває? Ну, напишіть, де ділася оця паличка? А, він же ж безстрілковий, може це безстрілковий? Коротше, ви берете, підпалюєте. Я її вже затушила, правда, водою, але я думаю, що воно загориться. О, шкварчить так. Підпалили, і оцей димок ви берете, просто вдихаєте. Тільки обережно з очима, щоб в очі дим цей не попав. Бережіть очі і бережіть слизову. Як берегти слизову? Ви просто собі отакого проробляєте, щоб не попекти. І тоді ви побачите, я зараз проробляю цей <laughs> метод на відео, дуже часто роблю відгуки і відповіді на питання, на коментарі. Тому я вам скажу, самопочуття от таке. Рекомендую всім, користуйтеся. Хто захоче замовити ікру червону чорну щуки, пишіть мені.